Ну а сам Віткофф сьогодні планує обговорити підсумки переговорів з Путіним з представниками України та НАТО. Про це пише і Axios, і практично вся західна преса вже це пише. Зокрема, Віткофф проведе відеоконференцію з офіційними особами Фінляндії, Франції, Німеччини, Італії та Великої Британії. Певне, про це говорив і Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні. І, окрім того, Зеленський сказав, що це війна у Європі і проти Європи. Тому голос європейців має впливати на процеси. Хоча Трамп не дуже хотів би Європу бачити, але діляться думками із європейцями. Також Віткофф має намір обговорити можливу зустріч Путіна і Трампа із європейськими колегами, хоча поки що вона нібито під питанням. Європейські союзники ж, пише видання Washington Post, дуже розчаровані позицією Дональда Трампа, тому що він фактично не тисне на Путіна, натомість заявляє про те, що він готовий з ним зустрітися. І вчора пізно вночі, за київським часом, він справді говорив про зустрічі з Путіним. Але, незважаючи на весь шум, як кажуть європейські чиновники, Трамп не виявив жодного тиску на Путіна. Але європейці публічно нічого не коментують сьогодні. Жодного коментаря, який би мені засвідчив про те, що є оцінка якась переговорів Віткоффа та Путіна, не пролунало. Хоча офіційних заяв з боку Сполучених Штатів Америки, максимально конкретних щодо підсумків цих переговорів, так і не було. Навіть в Білому домі губляться про те, чи вводитимуть мита проти Китаю, чи не будуть вводити мита проти Китаю, чи зустрічається Трамп із Путіним, чи не зустрічається. Суперечливостей дуже багато, і це мені вказує на те, що в Трампа дійсно немає ніякого розуміння, як діяти далі. Видання New York Times пише про те, що метою Путіна є мирна угода, яка дозволить досягти його геополітичних цілей, а не завоювати певну територію на полі бою. Тобто у нього плани більші, ніж собі уявляє Дональд Трамп, тому що він, певно, чомусь вирішив, що може бути досягнуто перемир'я в повітрі, не будуть бити по тилових територіях України, атака по лінії фронту авіацією, тими ж самими кабами і дронами буде продовжуватися, і це буде якесь досягнення. Про це багато сьогодні говорять. Я, чесно кажучи, сумніваюся в тому, що Трамп на це погодиться, тому що це дуже серйозний виклик для України буде, але все може статися. Заперечувати також цього не можу. Чому виклик для України? Адже ми не зможемо знищувати ен пе зе російські, військові склади на території Росії і в глибині, яку окупувала Росія, українських територій. Я вже про це говорив, і про це сьогодні висловлюється дуже багато військових експертів і військових.
Серед цілей Путіна Нью-Йорк Таймс називає недопущення України до НАТО, запобігання майбутньому розширенню Альянсу, що суперечить плану, який був опублікований польському виданню, обмеження українського військового потенціалу і закладення основи для більш дружнього до Москви уряду в Києві. Ну а тут далі можете розшифровувати, друзі, ви самі легко. Це і Російська православна церква, це і російська мова другий статус, ну і так далі. Там дуже багато хотілок, які Путін озвучував. І от мені видається, New York Times пише більш правдоподібну інформацію, як і Bloomberg, про територіальні претензії Путіна, аніж те, що сьогодні заявляє офіційно Трамп. І ще один дуже цікавий фактор, про який пише The Telegraph. Вони повідомили про те, що Китай розглядає російсько-українську війну як вигідну конфронтацію, в якій виснажуються і Росія, і США на тлі підготовки до можливого вторгнення на Тайвань. А тому Китай хоче затягувати війну і не зацікавлений в мирній угоді. Він готовий допомагати Путіну, хоча у нього зараз величезні проблеми із бюджетом. Я ще цього обов'язково торкнуся. Що, власне, пишуть аналітики The Telegraph? Вони вважають, що Пекін зацікавлений, щоб США якомога глибше погрузли у війні, таке вже писалося в західній пресі неодноразово. Це знижує боєздатність США і, як вважає китайське керівництво, зменшує ймовірність втручання Вашингтона в потенційну операцію по захопленню Тайваню. Хоча це, як на мене, дуже примітивний коментар аналітиків, але він має певне підґрунтя. Що пише видання? Сьогодні інтереси Москви і Пекіна збігаються. Продовження війни в Україні вигідне обом сторонам, адже воно послаблює США і заважає американцям зосередитися на Азії. Тому Китай не дозволить Росії легко погодитися на мир, навіть якщо цього буде домагатися Білий дім. Є різні думки про те, наскільки підзалежний Путін Пекіну, але я вважаю, що залежність Росії від Китаю тотальна. Тому справді сьогодні Путін робитиме те, що хоче Пекін. І нинішня його тактика путінська, маю на увазі, спрямована на те, щоб затягнути війну, затягуючи зараз переговорний процес, не формулюючи чітких месенджів, про що, власне, говорить і Віткофф, і пише багато західної преси, і європейці про це відзначають, тому в результаті від можливої навіть зустрічі Трампа і Путіна очікувати, ну, поки що, як на мене, не варто. Також сьогодні Сполучені Штати Америки вже офіційно ввели санкції проти сімдесяти країн. Точніше, вони сьогодні вже почали діяти із сьогоднішнього дня, з сьомого серпня. Трамп підтвердив це у своїй соціальній мережі за кілька хвилин до півночі за часом Вашингтона і каже, це станеться. Мільярди доларів потечуть до США, переважно з країн, які багато років нас використовували і сміялися з нас.
За указом Трампа на більшість товарів з Європейського Союзу діятиме тариф у п'ятнадцять відсотків, там є винятки і по металу, а для інших країн тарифи будуть варіюватися від десяти до п'ятдесяти відсотків. Дуже цікавий сьогодні був відеоматеріал, відзнятий мною разом із експертом, моїм колегою Іллею Несходовським. Це відео є на каналі, вам рекомендую просто переглянути для розуміння того, чому Трамп сьогодні вводить мита і які максимально мита він може ввести. Справді цифра в п'ятдесят відсотків дуже показова. Я вам не буду тут розповідати, ви гляньте на каналі, це дуже-дуже важливо, друзі. І причиною введення мит президент США називає торгівельні дефіцити, які нібито загрожують національній безпеці. Ну, саме тому було оголошено національну кризу, і для нього це стало приводом для введення таких мит проти інших країн, що я називаю типовим державним рекетом, якого побоюються в світі, тому що у Трампа справді дуже велика армія і багато грошей. Хоча і загальний державний борг Сполучених Штатів Америки справді просто катастрофічно великий. І щодо дефіциту на Росію, друзі. Сьогодні повідомляється про те, що дефіцит федерального бюджету Російської Федерації продовжує стрімко зростати. За липень він збільшився на одну цілу дві десятих трильйона рублів. Майже на одну цілу дві десятих трильйона рублів. Загальна сума дефіциту тепер складе майже п'ять трильйонів рублів, точніше чотири цілих дев'ять десятих. І це набагато більше, ніж Мінфін планував за підсумками всього року. План був три цілих вісім десятих. Доходи бюджету Росії в липні склали два цілих сім десятих трильйона, але витрати виявилися більшими, ніж зазвичай три цілих дев'ять десятих проти трьох цілих двох десятих рублів у червні. Не буду вам більше розповідати про цифри, лише скажу про те, що дійсно на Росії є проблеми із бюджетом. Але це ніяк не змінює позицію Путіна щодо продовження російсько-української війни. Звісно, може зараз на перший погляд видаватися, що Путін нібито готовий буде до якихось рішень. Але знову ж таки, друзі, те, що пише багато моїх колег, військових, аналітиків, політиків, дуже вони сумніваються в тому, що Путін готовий прямо завтра припинити війну.